Йдемо. Тут музика грає, все грає. Добрий день, дівчатка. Так, що тут двері закриті чи відкриті в Ланкоті? Ідемо, Леся. Тут же ж. Добрий ранок.
Ха, добрий ранок, Світулечка.
<laughs> Гарного вам ранку.
Дякую, дякую.
Давайте. <laughs> Дівчатка, добрий ранок.
Моя
Ми прийшли до Ланкоті. Ланкоті не до нас, то ми прийшли.
Да.
Принесли той костюм тобі, той ти велюровий такий, а ну показуй сразу.
Ой, класс. Ну да, у нас же костюмы классные, девчонки, конечно.
Світуля, показуй, Леся, держи це. А ну показуй сразу цей костюм.
Так, ну на мені. Це такі прогулочні подшубки норкові. Дуже класно.
Да, ну знімай шубку, я хочу подивитися так його, слухай.
А, на костюмчик все хорошо.
Просто костюм. Скільки такий костюмчик, Світуль?
Так, такой костюмчик, девочки, идет 6, ой, да, 6, 6, 6 850.
Так, Світуля, з дівчинкою то ти розібралася, дівчатка, треба, скажи, скільки треба ждати, щоб не робили паніку.
Да, обязательно. Да, дівчата, дивіться, замовлення у нас від 5 до 7 діб, ну, робочих діб. Ви розумієте, що п'ятницю ми не працюємо, у нас вихідний, субота, неділя, Нова почта не працює, тому ви чекайте, ну, 3 дня вони в запасі у нас завжди є.
Да. Да. Бо дівчатки, щоб не хвилювались, да.
Ви не хвилюйтесь, ми 30 років працюємо.
Так, дівчатка мої, значить що, ну до Ланкоті тут не зайти, дівчатки. Починаємо з, дивіться, це в нас коричнева сумочка, така, як я сьогодні прийшла з нею на роботу, дівчатка. Значить, хочу показати цей костюм медведики. По-перше, він в коричневому цвіті. Коричневий цвіт у нас завжди в моді. Сумочка, вона така, ви знаєте, вони є от в цвітах у Світулі. Але, мої дівчатка, хороший прям костюм. Дівчатка, по-перше, мені подобається, він коричневий. По-друге, так, це і мішечка, полоска. Полоска нас завжди з вами удлиняє. Вона ні в якому разі нас не укорачує. Плюс, дівчатки, та потулечки отакі теж можна під цей костюмчик. Но я хочу сказати, що даже камера, вона не передає цей колір, який я вам хочу сказати. Ну, він дуже крутий. Оця полоска, вона нас удлиняє, дівчатка, не розширює. І він взагалі, Світуль, скільки такий костюмчик, як?
Такі 6 950.
6950, да? Дівчатка, він іде утеплений, це теплий костюмчик, він йде на баєчки, на флісі, да?
Да.
На флісі. В ньому йдуть карманчики, ну він дуже класний, дівчатка. І при стірці він не сідає, це що немаловажно. Ну давай, який комплект ти кажеш є до цього?
Просто що нема, допустим, да, давай я да, розкажу тобі.
Давай. Жилетка, як у мене, ця зелена, да.
Так, жилеточка, да, дівчата, що немаловажно, до кожної жилетки ви можете взяти собі сразу сумочку. Допустим, вот у вас жилетка, як у Світулечки, зеленого кольору, ви, звичайно, берете зелену сумочку, берете, допустим, собі, і зелений такий костюмчик тепленький на флісі. Зараз ми все покажемо. Так, сейчас, зелений. Ну вот, допустим. І все.
Так, дівчатка, у мене вдома отакі, я люблю цей костюм, у мене є він такий весенній. Це йде на флізі зимній. Дівчатка, що я люблю цей костюм? По-перше, цвіт. Скільки він у мене? Рока три, года три вже.
Да, даже навіть більше, більше даже, да.
Більше. Більше. При стірці він не линяє, це йде на флізі. На мені, який ти мені розмір? На мене він великий.
Эсочка, ну эсочка, ну, да, ну есть XS, если что еще.
Це еска великий. Дівчатка, я люблю галіфе. Для мене дуже галіфе це все. Заужені внизу штанішки, їх підрублювати не потрібно. Плюс ці полоски, і він дуже крутий, і він дуже теплий. До нього йде отака жилеточка. Давайте, зараз одіваємо мою жилеточку, хорошенькі мої.
Це, знаєте, я костюм кажу, галіфе, вони є в цвітах. Так, дівчатка, нарядила вже в жилетку і дала сумку. Такий комплектик, ви знаєте, що зелений колір, він завжди в моді. Плюс жилетка є така удлинена, зелена є длинненька. Це теж на тобі дуже красивий костюм, зараз ми його поміряємо.
Да. Да?
Ви розумієте, коли він висить одне, дівчатка, ну коли ми його вдіваємо, дивіться, це удлинена жилеточка йде.
Да, вона є марсал теж у кольорах. Чорний марсал, зелений, білий, чорний, білий.
Покажи ще, яка є, покажи білу. Так, дівчатка, на мені такий зелений наборчик, дуже круто. Ось що нам на осінь треба. На ножки кросовочки озули, жилеточку вділи. До речі, дівчатка, костюм утеплений на флісі. Да, у мене тонкі костюми вдома.
Да, в тебе тоненький костюм всегда петля.
Дівчатка, дивіться, яка сумочка є з цим.
Сразу комплектиками можна.
Сразу комплектом. Одним словом, все, і така, одним, які хоче.
Ой, марсал, да. О, марсал, да.
Дівчатка, ну, як вам цибулиночка? Я думаю, лук. Лук, лук, цибулинка, да, лук.
Лук, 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 да.
Зараз одіваю той, Світуль. Так, дівчатка, я оділа, значить, це йде костюмчик, отдельно йде жилеточка, Світуль. Ну, це я прямо, ти знаєш, прям таку, дівчатка, я влюбилася. От просто супер класно. Що нам треба на осінь, на зиму? Батничок, штанішки, дівчатки, він дуже крутий. Світуля, ти на свіданні була?
Да. <laughs> Ну а что, це моя любимая подружечка. Благодаря тебе, ты знаешь, я не решалась. Я не решалась.
Світ, я тобі розказую.
Я така трошки закомплексована.
Твоє відкриття мені дав дуже. Ти на відкритті, ти улибалася не так, як ти хотіла.
Да.
Одне було мені обідно, жалко тебе, що в тебе трошки не було підтримки. Ну, щас, щас. Ти друга.
Це правда, Світ.
Манюня, а ну скажи, друга? Друга стала? Друга, друга.
<laughs> Світулька, ну це все дякувати Богу, що ти в мене є, чесно. Я <laughs> сиділа часа два, поняла?
За ким усиллями я тобі сказала? Роби, роби, йди.
Я не могла решиться. А Світуля каже, а я сижу, я говорю, ну чого ти сидиш? Ну чого ти сидиш? Ну, действительно, да, вже було 9 година, а я сижу отак от.
Світуль, я хочу сказати, що увага мужчини міняє жінку завжди. Я тобі говорю, просто твоє відкриття, я не була, я була в Яремчі, але твоє відкриття тебе показало.
Це правда. Да.
Ти сміялася, танцювала, але в тебе було трошки тоска.
Ну, это очень.
А зараз, Світуль, ти цвітеш. Отак, щоб ти в мене була завжди. Ти поняла мене? Ти супер красотка.
Дякую, да.
Ти, по-перше, ти трудяшка, Світ, ти умніч. А, сумка, сумка.
Да. А, Аля, дай мені какие-то тапочки сразу.
Тихо, тихо, бо он доходить. Хазяйка, бізнесменка, боса, роззула мене, роззула.
Нормально вообще, да-да-да-да-да-да.
Дівчатка, я хочу вам сказати, що в цьому костюмі, що ти хочеш, щоб я в цьому костюмі вийшла і йшла?
О, класс. Да, я хочу тобі так красиво, Світуля, вообще супер. Я така стиляча, така класнюча, така вообще лялечка, лялечка.
Да? Що йти в ньому? Так, дівчатка, геть з цією сумкою, я йду, дивіться, сумка.
Класс, да. Ой, красиво.
І на ноги давай вже щось мені, що ж я не піду вже в сірих, сірий мені не личить, вже мене озуй, одінь.
Не-не-не-не, сірі, не-не-не.
Я хочу.
Я думаю, камні чорні тебе ще немає, чорних камней.
А є ще, ні, у мене ще сірих нема камней, я хочу тобі сказати.
Ну, сюди личить чорні, дуже красиво.
Ну, ми зараз щось підберемо. Ну, согласна, давай буду чорні.
Да, ну отак, отак хорошо.
Дівчатка, це дуже крутий костюм. По-перше, я вам хочу сказати, що дорого багато. У ньому нема нічого лишнього. У ньому оця полосочка. Добрий день, красуня, добрий день. Я тобі кричу, а ти йшла, дивилась на себе в зеркало, я кричу, кричу, а коло банка, і мене ніхто не бачить.
Ну, конечно, вона ж
Да, а ти така йдеш на себе, привіт, Наталочка, мене чуєш? А ти така на себе йдеш. Ідеш на себе, дивишся, в зеркало любуєшся, в ряди йдеш, думаю, ладно.
Ой, пишно смотри.
Ну, красотка, ну, красотка, ну ти знаєш, ти красотка. <laughs> Ташка, Так, дівчатка, такий костюмчик ще є в білому кольорі, зараз я його поміряю. Але ви розумієте, от коли він висить, це одне, але коли ми його вдіваємо, це взагалі по-другому. Тут іде така плащовочка, він дуже утеплений, карманчики йдуть. Дівчатка, ну він крутий костюм, і я в ньому прям, ну я ж вийду кажу, вийду з цьому, а ми привезли товар, кажу, йдемо до Світулі. Як це ми будемо йти до Світулі, не зайдемо?
Обязательно, ну що, я соскучилась.
Ну, понятно, соскучилась, чуєте, дівчатка? Ну що, так йду я, да? Отак я виходжу, йду. Чи завтра так прийду?
Дуже красиво.
Чи сьогодні йти додому?
Дуже красиво. Ні, прямо сьогодні. Ну, я не знаю, ну дуже красиво, Світуля.
Що, прямо сьогодні йти тако? Прямо віце йти?
Дуже красиво.
Да?
І зелений колір класний, і оцей дуже чорний стилять.
Він, да, він як по мені пошитий, дівчатки, от в ньому все, нічого лишнього. Зараз поміряємо, що, до речі, давай білий. Так, красуні, я вділа такий
А, ти даже можеш, знаєш?
Можешь дать серебро, Илан, вот это даже.
утіп. Та зараз, якщо тут все піде. Я хочу, дівчатка, сказати, що я вділа жовтий костюмчик, і він, це йде костюм на баєчки. Що мені тут подобається, то штанішки галіфе. Вони внизу заужені, ми їх не підрублюємо, дівчатка. Він іде дуже-дуже теплий, він йде з капюшончиком і жовтий колір. Вони ще в такому кольорі. Боже, в якому тільки їх нема. Ну, я хочу сказати, дівчатки, то, що ви дивитесь сюди, це одне.
Оранж, потом білий, шоколад.
Далі, красуньки мої, значить, дивіться, жовтий колір. Я не знаю. Я, до речі, я ніколи раніше не любила жовтий, чесно. Спасибо за каву, вже п'ятий костюм одіваю, кави ще немає.
Супер. А, да, кстати, да, Наталочка.
Да, напилися, п'ємо, Наталочка, п'ємо каву, да? Відколи прийшла, будемо пити каву.
Наталочка, здорово.
Зайшли, ми до тебе взагалі зайшли на каву, а в итоге уйду у вещах.
Зараз буде кава, да.
Ні, лялечки, о, пожалуйста, он до.
А я ж хочеш быстренько шоколад, біленький, який красивий, яскравий марокканський мандарин і очень красива лаванда.
Да, давай, га.
Вот такой лаванда, марсал.
А там кофта друга, там друга кофта в лаванді.
Ні, вона така, ну це великий розмір, вони ще удлинененькі, поняла, як худі є.
І штани є такі?
Да, і штани такі є, да.
Світуля, одівай, одівай їх, давай.
Да, одівай, да, все, хорошо.
Да, одівай, зараз подивимося, дівчатка.
Диви, який красивий колір, бачиш?
Давай я зараз його поміряю.
Так.
Так, дівчатка, значить, дивіться, оділа жовтий колір, він дуже крутий, під чорні кросовочки, любу жилетку, тим більше він іде на баєчки, дівчатка. І що хочу вам сказати, у мене отакі неутеплені, вони у мене 3 роки. Вони коли стираються, вони не линяють, це теж немаловажно. Вони у мене є зелений, у мене є красний, у мене тонкий світ. Скільки їм уже?
Да, тебе, та більше, Світуль, більше.
По 2-3 роки? Та більше, ладно, ну, года два їм, да, відколи я брала.
Та я думаю, що
Так, дівчатка, удліньонне худі. Значить, це хто любить, щоб закривало попу. На мені, звісно, дуже великий розмір, мені треба на два розміри менший. По-перше, штани галіфе, дівчатки, це просто то, що я дуже люблю. Штани йдуть галіфе заужені. Він іде на баєчки. Ще хочу вам сказати, дівчатка, у мене такі костюми тільки не утеплені, вони вже по 2, по 3 роки, вони не линяють. По-перше, по-друге, він дуже крутий. Знаєте, камера не передає того, що я вам хочу сказати. Нам на осінь, на зиму що треба? Спортивний костюм, джинси, кросовочки, жилетка, сумочка і пішли. Так що так, ти цвіта. Ну, коричневі в мене є, дівчатки, вони є в цвітах.
дуже красиво. Коричневий є, да, оранж, білий, ну чорний я не покажу.
Дивіться, вони які хочуть.
Ярко яскраво жовтий, дівчата, дуже красивий.
Та ну, жовтий я тільки що одіваю, дівчатка.
А, да, крем-брюле, крем-брюле.
От, вроді ви коли дивитесь, це воно крем-брюле давай.
Крем-брюле, тоже красивый цвет.
Дівчатки, вони всі красиві.
І марсал, вот такий, як на мені, є ще цей костюм, да, тоже.
Зараз я хочу поміряти. Дівчатка, я вам хочу сказати, камера не передає того, який. Це, по-перше, він іде удлінений, він йде на баєчки. В ньому йде капюшончик, ну і широка молния. Одним словом, дівчатки мої, на мені дуже великий розмір, меншого немає. Ну, він геть на мене великий. Но колір обалденно класний і він.
Так, дівчатка, на мені обичний костюмчик, я вже якщо міряю, то вже міряю, напевно, все. На мені такий костюмчик, який камера, опять же, не хочу вам сказати, що не передає. Камера дуже багато чого не передає. Він іде заужені штанішки, для мене це дуже немаловажно. Заужені штанішки, вони йдуть на молнії, дівчатки. Зараз я вам покажу, тут молнія йде вверху. На мені, понятно, що дуже великий. На мені який це розмір, Світуль?
Да, це XL.
XL. Ну, мені треба спокійно L, ну хочу вам сказати, що XL, він теж свободненький. Він іде, не дуже він утеплений, але я хочу сказати, що такі костюмчики, це штанішки, опять же, галіфе з карманчиками. Такий він, знаєте, на кожен день. Жилеточку оділа і пішла. Так, мої дівчатка, ну то, що я ношу 38, кросовки дали мені 41, Наталочка, які були під боком. Дівчатки, ну я просто роблю вам сочетання. Біла жилеточка, це така, як я чорну мірила, в такий костюм є. І білі кросовочки, дівчатки, ще плюс отака перламутр є, сумка з жилеткою, вона теж дуже крута. У мене є така сумка, у мене є така жилетка, але сумки такої нема. Ну нічого, у мене їх зато кроме неї мільйон. Дівчатка, отаке сочетання з цими кросовочками. Подивіться, як воно дуже-дуже круто, дуже.
Да, я
Так, мої, не треба вже витирати, хай буде зеркало. Це знаєш, це оттінок, пудровий оттінок на зеркало.
Пудровий оттенок, да?
Диви, пожалуйста, дивіться, пудровий оттінок, бачите?
Ну, смотри. Я так смахну так легким движением руки.
О, все, диви, наче прямо різкость навелась. Дівчатка, значить, показую вам опять же цей костюмчик. Він іде не на флізі, він іде такий, знаєте, на кожен день. Жилеточку вділа, та потулечки, кросовочки взула і пішла. А де біла сумочка, Світуль?
А вот Алька несет там.
А, Алька несет білу сумочку, дівчатка. От такий, знаєте.
Ой, белый Бэтмен и белый.
Ага, білий Бетмен і біла сумка.
Белый Бэтмен, є така курточка, може ще вот така біленька, і от кімоно теж красиво.
Давай. Ага, зараз я поміряю. Так, дівчата, це курточка, жилеточка кімоно, вона дуже класна, вона тут зав'язується, хочете зав'язали, хочете собі розв'язали. Плюс до неї йде спортивна така сумочка. Ну, одним словом, дівчатки мої. На мені самі-самі маленькі розміри, вони є в розмірах. Саме головне, що я завжди казала, що нам, дівчатка, треба? Спортивний костюм, кросовки, жилеточка, сумочка і просто пішли. Так, це ще одна. Це така ще жилеточка, це з рукавом, да, йде? Ну, така вона як зелена.
Да. Да, це така, як, да, автоледи.
Зелена. І плюс батничок. Це батник костюм такий, Світуль, йде?
Да, це костюмчик іде, такі брючки з лампасиками, і така красива худі.
Так, мої красунечки, значить, на мені оцей йде обалденно класне кімоно. Хочете застібайте, хочете його не застібайте. Спортивна сумочка, отак, пожалуйста, собі свободненько, удобно. Бачите, кімоно, вона така більш удлинена йде, дівчатки. Ну, я хочу сказати, що білий колір, чорний колір – це завжди класика. Хоча ми теж розбавляємо, знаєте, вроді би чорне-біле, чорне-біле, а хочеться щось таке, допустим, бордове. От, казалось би, жовтий костюм, да, я жовтий оділа, він взагалі по-другому. Ви знаєте, кожен костюм на себе треба приміряти, кожну вещь треба одягати. То, що вона висить, дивіться, висить жилеточка, просто вона висить. Но коли ми її одягаємо, вона взагалі по-другому, дівчатки, понімаєте, воно все завжди по-другому. Так що, мої красуні, Світуля, хочу дуже такий поміряти костюм, прямо він мені на мене дивиться.
Да, велюрку, велюрку, да, велюрку.
Ти поправ мені, я носю Ельку, дала мені 3XL. Але це бохо-бохо, да, ти сказала?
Да, бохо стиль, да.
Дівчатка, це велюр. Ну, я хочу вам сказати, що велюр, він завжди є, був і буде в моді. От якраз цей розмір, він мені, ні, а ти не, нормально, це нормальний, дуже хорошо.
Кстати, красиво, да.
Ні, ні, чуть-чуть, чуть-чуть свободненький.
Ну, ты любишь такие широкенькие быть.
Дівчатка, значить, дивіться, в них іде внизу манжет, я вам зараз покажу, цей манжетик. Він йде і на рукаву, і там. Іде, іде, і воно таке, і цвіт теж красивий. Я хочу сказати, який би я цвіт не вділа, вони всі красиво.
Вообще, ну красуня, ну что сказать.
Дівчатка, завжди кажу, треба завжди одівати і міряти.
Везде черный, да.
Дивіться, на мені цей костюмчик, він йде велюровий, він йде на манжету, дівчатки. От він йде на, я зараз приближу, дивіться, манжет іде на ножки, манжет іде на ручки.
І він дуже-дуже удобний. Дуже. Ну, я велюр взагалі люблю. Велюр це такий, це на кожен день не знімається взагалі. І, до речі, навіть на мені великий розмір, і хай воно висить. Воно должно на мені висіти. Дівчатка, цей велюр, він просто упав і все, з манжетом. Я от шию не люблю. Для мене, щоб шийка була моя відкрита. Ну, одним словом, він крутий. От скажіть мені, що він крутий. Дівчатка, під кожним роликом я лишаю ссылочку. І, до речі, якщо вам 2 дня ви скинули там кошти наперед, і вам не відповіли, ви не хвилюйтеся. Дивіться, 3-4 дня вам все відправлять. Якщо на вас великий розмір, ви можете поміняти. Дівчатка, не хвилюйтеся, це не єдиноразово, ця жінка, вона вже в цьому бізнесі 30 років, дівчатки.
30 років, 30 років працюємо.
Ну, тут навіть не отнять, дівчатка, да, і супер вещь.
Не заради одного костюма.
Я хочу сказати, що ти продавець від Бога. Чуєте, я носю Ельку, каже, 5XL пойдет. Тобі хорошо, красиво, дивіться, саме головне, затягнула мене де може.
Красиво. Оверсайз.
Дивіться, тут затягнула, тут. Дівчатка, який це розмір? Скажи хоч людям, щоб знали.
Ну, це 2 ікса, дівчата.
2 ікса. Дівчатка, чуєте, а мені треба Елька. Каже, байдуже. Ні, ну продавець хороший, вдіне сразу. Якщо воно на вас велике, вона втягне вам, затягне, а якщо мале, розтягне. Дівчатки, на мені, опять же, велюровий костюмчик, він йде з мехом.
І є без меха, да.
І є ще без меха отакі дівчатки, вони є в чорних кольорах. На мені 2 XL, і є удлинені кофти, я бачу. Покажи кофта.
Да, є удлинена кофточка, дівчата, є сірий колір, електрик, зелений, марсал і зелений, щас, щас, щас.
Дівчатка, є удлинені кофточки. Ну, покажи такий ще такий зелений. Дівчатка, дивіться, значить, на мені бордо. Я не знаю, мені всі кольори. Мені от просто, знаєте, коли чорний цвіт, білий, я не знаю, в який би я не покрасилася, воно все хорошо. Саме головне, на мені йде 2 ікса, дівчатка, він дуже свободний, дуже-дуже-дуже. А який самий маленький є?
Эсочка, эсочка, да, на 90.
Еска є, да? Дівчатка, він є на еску. Ну, це йде велюр. Ви знаєте, велюр завжди є, був і буде в моді. Це я говорила завжди і буду. Дівчатка, значить, це він поки не підтягнутий. Цей костюмчик, це йде велюр. І Світуль, я його вже хочу, бо я його дуже, дівчатки, він дуже крутий. Ви знаєте, це королівський велюр, щоб ви знали. Він є в цвітах. Які цвіта є в ньому?
Так, це колір електрик, марсал, як на мені, базовий чорний, молочний такий, і є такий, як беж, як мока мус.
Затягуй тепер, дівчатки, значить, дивіться, він внизу затягується. Давай, Світулечка.
Да.
Дівчатки, він внизу затягується. Подивіться, ми його затягуємо. Він затягується і ножки, і ручки в ньому затягуються, і отут. Ну він дуже крутий, я ж кажу, камера не передає то, що я вам хочу показати.
Да.
Він обалденно класний. Подивіться, от він от просто супер. Ну, королівський велюр, це, знаєте, дівчатка, по-перше, для мене дуже важливо, щоб не протиралося в матні. У мене всі мої вещи протираються. Зараз, звісно, вже менше, але цей велюр, він не протреться у вас ніколи. Вони є в цвітах, і саме головне, ви хочете затягуйте, хочете витягуйте, він просто крутий. Я ж кажу, камера не передає ще того, що я вам хочу передати. Но то, що він удобний і на мені, це який на мені розмір?
Ой, це 2 ікса.
А, пожалуйста, кобра воротник на мені, кобра, спасибо. У мене і набор сьогодні змія. Так, дівчатка, значить, оділа білий теплий костюмчик, він йде і великий воротник.
О!
Хочете, тут змієчка йде на іскосок. Хочете так, хочете так. І саме головне, що штанішки, вони йдуть повністю у вас на змійки, змійка розстібається. І можете собі і так зробити, і так, як ви захочете. Дівчатки, він йде на флісі, він теплий. Це такий цвіт теж, да?
Да.
Ага, вони в таких цвітах є ще, да?
Топленое масло, черный шоколад, марсал, крем-брюле все, все цвета.
Ну, всі костюми є всі в цвітах. Всі, дівчатка, дивіться, який костюм я не одіваю, вони є в цвітах.
Да, 10 кольорів. Да.
І саме головне, на мені практично самі маленькі розміри, і вони йдуть великі. Дівчатка, ще раз хочу сказати, під кожним роликом є ссылочка, це перше. По-друге, коли ви зробили замовлення, якщо вам сразу не відповіли, дівчатки, тут такий дурдом, що тут, ну, тут можуть не відповісти. Якщо вам відправили розмір, він на вас великий, ви спокійно міняєте на другий. Це взагалі абсолютно без проблем. Якщо ви скинули завдаток і вам теж не відповіли, вас ніхто не обманює, тому що в цьому бізнесі люди по 30, по 40 років, щоб ви не хвилювалися. Світуля, я не розумію, це він і не джин, і не спортивний, а прям брючний костюмчик. Який ти мені розмір опять дала?
Ну да, 2 икса. Да.
Ні, він на мене, він прям великий, дівчатки, це 2 ікса. Опять же, він дуже крутий. От чесно, камера, він йде сірий, такий в нього мелка-мелка йде така цяточка. Дівчатка, він йде, опять же, галіфе, він йде завужений. Но на мені 2 ікса, на мені 2 ікса, дівчатка, він дуже великий. Звісно, мені треба тут спокійно елічка. Ну, я вам просто показую, що вони є в розмірах. Ззаді в нас ідуть карманчики, він свободний, і він теплий, він дуже теплий. Опять же, камера вам не передає те, що я хочу сказати. Понятно, що мені з розміром угадали.
<laughs> Конечно.
А ну так, покажи мішка, мішка ще є красний. Мішка, мішка.
О, Мишка, сейчас я покажу кольора Мишки. Мишка є, да, красный.
Давай, мішки кольора. Так що, мої красунечки, на мені це йде 2XL, але вони є L. В ньому йдуть карманчики впереді, карманчики йдуть ззаді, і він дуже хорошо сів, дуже.
А ну дай мне коричневый.
Ну, він супер класний, знаєте, такий він. Дорого багато, я так на такі вещі говорю. Це і не спортивний костюм, і не брючний, навіть як це правильно звати?
Прогулочный. Это прогулочный в стиле бохо, прогулочный костюм.